Це вперше за останній час, за таку історію, зібрання не однієї людини, яка передає свою колекцію державі, музею, нащадкам, а це насправді декілька видатних вже арт-фундацій.
І сьогодні ми маємо повернути, відновити цю історичну справедливість, показати всьому світові, що авангард український, що ми є центром світового авангарду. І в першу чергу також для себе створити такий осередок авангарду в місті Києві, в його серці, а саме в Музеї історії Києва.
Користуючись цією нагодою, я би дуже хотів подякувати і всім меценатам, які проявили таку довіру, і митцям, які подарували один з найкращих своїх творів, і колективу музею, який пообіцяв з достоїнством виносити цю колекцію, плекати її і популяризувати це, і безпосередньо пану Юрію Комелькову, бо, ну, скажімо так, енерджайзер цього проекту все ж таки є він.
Я сподіваюся, що це початок великого шляху. От, і це перша виставка, перший крок, але я сподіваюся, що е, дорога цього музею буде, ну, потужною і щасливою.
Я думаю, що авангард – це все-таки е, український менталітет. І звернення е, Малевича до народного мистецтва, і, і, я думаю, це не, це не випадково, і воно дуже багато означає.
Важливо, що музеї авангарда показують, що мистецтво не можна знищити, навіть якщо люди ініціюють цю річ, вони пробують це зробити самі ініціатори і самі теоретики. Але мистецтво якась така дивна річ, що вона виникає на тому місці, де вже, здається, нічого не можна відродити.
Український авангард – це ще і кіно, це і надбання і Олександра Довженка, і е, Михайла Кауфмана, Дзігі Вертова, е, і фантастичних композиторів. І так само їхнє надбання сьогодні має продовження.
В цій книжці присвячено виставці живописного заповідника, який був, відбувся на початку цього ж століття, дві тисячі другий рік, в Національному музеї України. І де він, там його фраза, не буду там повністю, що нарешті після довгої паузи Україна повернулася до авангарду.